Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху. І з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити кавун з резинок. Для цього нам знадобляться резинки червоного кольору, зеленого і крючок. Поїхали! Беремо наш крючок, одну червону резинку і накручуємо в три оберта. 1, 2, 3, щоб вийшло так, нібито три резинки. Беремо пару червоних, накидуємо на крючок і скидуємо червоні. Накидуємо на крючок. Ось так. Тепер беремо ще пару червоних, накидаємо на крючок і протягуємо інші червоні. Тепер беремо пару зелених, накидаємо на крючок і скидуємо червоні. Так, щоб залишилось тільки зелені. Ось так. Тепер заводимо у не ті, що ми накидували резинка, і першу петлю, крючок, беремо пару червоних резинок, накидуємо на крючок і скидуємо червоні. Беремо пару зелених, накидуємо на крючок і протягуємо усі резинки, які є на крючку. Ось так. Знов заводимо в першу петлю. Треба обережно заводити. В першу петлю накидуємо пару червоних, скидуємо червоні, накидуємо на крючок, беремо пару зелених, накидуємо і проводимо усі резинки. Ось так. Заводимо знов у першу петлю, її заводимо. У першу петлю просовуємо пару Пару червоних резинок на крючок, пару зелених, скидуємо червоні і скидуємо зелені теж. Надягаємо на крючок, просовуємо одну резинку, надягаємо одну зелену резинку, скидуємо інші зелені резинки і тепер зав'язуємо. Ось так. Тепер заводимо в першу зелену пару резинок, протягуємо цю зелену, ось так, і тоді ще протягуємо або можна лише просунути просто в наступну петлю. Так, і тепер просовуємо ось тут крючок, надягаємо цю зелену і просовуємо іще так, щоб сховати її. Добре. Так, ось. Ось так. Ось такий кавунчик у нас вийшов. Я думаю, вам сподобалося це відео. Ставте лайк, підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!